Дорога Ірина Ігорівна, з днем народження, з ювілеєм, привіт вам з Відня. Бажаю вам здоров'я, щастя, натхнення, любові, взаємоповаги, миру, миру душі, миру в країні. Нехай кожен день приносить вам лише радість, позитив і гарний настрій. А якщо сказати просто, дорога мамочка, я тебе дуже люблю.
Моя люба, я вітаю тебе з твоїм днем, твоїм днем народження. Я бажаю тобі здоров'я, це найголовніше, радості, любові, миру. Нехай в твоєму житті все складається лише найкращим чином. Ми тебе дуже любимо.
Дорога моя бабуся, я тебе вітаю з твоїм днем народження. Я тобі бажаю щастя, здоров'я, удачі і всього самого кращого.